Київ е, трошки менше, ніж Бог, але трошки більше, ніж інший <laughs> учасник наших археологічних практик, пан Михайло Сагайдак.
Трошки дякую за таке. Ну, безумовно, я вже тримаю в руках цю реліквію. Хочу ще її перевернути з другого боку, подивитися. Хоча в мене не такі потужні окуляри, я перше це роблю і думаю, думаю, те, що вже сьогодні сказали фахівці-графісти, а я е, поінформований, що і в Москві е, вона проходила, так би мовити, експертизу, і імена тих, хто був е, експертами цієї знахідки, мені дуже добре знайомі. Е, це є такі колеги, з якими я багато разів зустрічався навіть в цьому будинку. Вони, безумовно, завжди цікавилися всіми знахідками, які відбуваються в Києві. І взагалі це традиція, так би мовити, пошуків такого роду об'єктів, вона тягнеться вже понад двісті років. І весь той корпус, на сьогодні досить корпус всіх актових, так би мовити, печаток, він досить потужний. Є представлені печатки київських митрополитів, князів, починаючи з Ярослава Мудрого. І, безумовно, не все є так дуже однозначно і просто в цій галузі досліджень. І ось, ну, не в, не в рамках цієї прес-конференції тут починати якісь, якби, моменти, але моменти обговорення, як трактують кожен із дослідників, але якщо взяти тільки цей відомий двозуб, який є, він абсолютно, так би мовити, цілком вписується в ту схему, яка випливає не з одної цієї реліквії, а з всієї маси цих знахідок, які існують взагалі на території всієї Східної Європи. Бо знахідки такого типу, і е, якщо вірити тій версії, яка сьогодні тут представляється, що ця знахідка походить з Києва, е, причому з Старокиївської гори, і, так би мовити, вона знайдена якраз в тому осередку. Я трошки детальніше потім зупинюся на тому, як, як я собі уявляю Київ якраз середини десятого століття, часи Ігоря, батька Святослава, княгині Ольги, матері його, і, і тобто того